Так, я вже в Кракові. Толком нічого не знімала, <laughs> тому що їхала в машині, до речі, їхала офігенним трансфером. Десь тут залишу, скажімо так, посилання, тому що мені дуже було комфортно, мені дуже сподобалось. Ми їхали як легковою машиною. Їхали тільки двоє людей. Одна жіночка, яка їхала на літак, да? А я, слава Богу, не мала сьогодні літака. Завтра у мене літак. І я приїхала до наших друзів, Максового брата, його жінки і так далі. І я буду в них ночувати, слава Богу, тому що у мене літак в час дня, і я не знаю, в скільки годин мені треба було виїхати з... Коротше, з України, щоб потрапити на літак у час дня. Ми на кордоні були дві години, нам трошки не пощастило, тому що в нас було все, і собака, і яма, і рентген, коротше, хоча в нас нічого не було, ми були двоє жін-, жінок, які летіли, і вона в Італію, <laughs> так співпадіння, і я також, коротше. Ось, і ми так м, трошки спішили, бо їй було на літак, мені все рівно, але доїхали комфортно, досить швидко, да, не враховуючи ті дві години на кордоні, але то не залежало від трансферу. І я така кажу, все, я поняла, як я тепер буду їздити за кордон, тому що це реально дуже комфортно. Е, я, рахуйте, не під-, не підстроюсь ні під кого, да? Мені не треба вишукувати в восьмій ранку квитки на цей, на м, потяг, да, і, ну, коротше, в Краків взагалі важко добратися будь-чим. Типу, автобуси я не розглядаю, я ненавижу автобуси, це просто жах. Дивлячись, які, ну, які черги і скільки годин люди там стоять, це просто застрілитись хочеться. От, а ми спокійно собі е, доїхали до Кракова зі Львова, ну, дві години на кордоні, плюс година дороги, плюс три години, да, в загальному шість годин, да, ну, тільки через те, що кордон трошки нас затримав. Але в загальному дуже комфортно, машина класна, сучасна, е, є Wi-Fi, водичку дають, да, коротше, ну, все як треба, хороші умови, ось. Все, я вже приїхала в аеропорт, і ось мій тринадцять десять Палермо. Ура!
Days in the darkness, Without a glimpse of the light. Running tired and broken and scared, but I swear I'll never give up the fight. I see you broken and beat, hat pulled down over your eyes. Every part of you wants to surrender, but darling, you were meant to survive. With every star, we are born again. Open your heart and spend less time in your head. With every star, we are born again.
І ми на Сицилії! У, ми Палермо. Подивіться, який вигляд! Просто з нашого балкончика. Ахіреть, як тут красиво. У нас тут кімната наша. От, подивіться просто стелі. Три метри, мені здається, навіть більше. Вау. Коротше, будемо тут тусити. Зараз будемо приводити себе до ладу. І будемо вечеряти, апероль, піца. Кайф взагалі. Ні, ну балкон просто топ. Клас. Ви розуміли, як робиться ідеальний контент? На дрон, просто дрон <laughs> над столом. Офігеть просто. Але такий кадр зато буде. Дивіться. Як красиво, га? Це просто капець. Топчик. Всім привіт. У нас сьогодні перший день на Сицилії. Да, ми вже зібрались. Тут у нас так красиво з балкончику. Ми вчора до ночі просто грали в мафію сицилійську. Е, їли піцу, пили апероль, коротше, було класно. Да. А зараз вже так спекотно, капець, просто така година. Дев'ята година, а жарко капець. Ми так одягнулись гарно, ми йдемо в місто. У нас тут такий безлад просто в цьому, в кімнаті. Але як завжди, дівчата. У мене ось такий образ. Так, у мене ось такий образ. Шляпка, така сукня, сандалі, біла сумочка і бардак на фоні. Та, ми йдемо е, пити каву, їсти cannoli. Коротше, тут такий десерт є свій специфічний. І потім уже погуляємо по місту і вернемося, підемо на пляж. Пляж тут недалеко. Казали, дівчата там класний, так що...
Так, ми вже прийшли на набережну. Так красиво. Чимось Барселону нагадує, якщо чесно, але дуже гарно. Така просто просто пальми. Вау! Що ти заглаз? Давай. Ми прийшли на cannoli. Найсмачніші тут мають бути. Така черга. Десяті відкривається. Красиво тут. Капець. В заклад через церкву. Просто. Капець. Ой. Дуже цікавий заклад. Такий просто на виніс. Все. шістдесят другий. Ні. Ми прийшли ось такий парк тут. Точніше сад. Взяли це cannoli. Боже, який він смачний. Тут з фісташкою, тут з шоколадом. Звісно, чергу треба було вистояти, каву ще взяли. Там дівчата їдають. Ну, взагалі, бомба. Дуже красиво. Так, зараз треба попробувати. Бомба. Фонтани їхні, оці чотири. Опа. Відомі дуже. Красиво, як Белла. Вау. Прикольно. Боже, які вони милі. О, який тут. Якісь цукерки з лимоном, я уявляю, які вони кислі мають бути. Капець. Який антураж у них на ринках. Кричать просто.
Як вони кайфують просто. Колорит у них на ринку капець просто. Як вони кричать, скільки тут риби, стільки всього. Я взяла пасту фісташкову. Короче, просто. Капець. Ми вже приїхали на пляж. Ось такий красивий тут пляж. Зараз ідемо трошки туди далі, там можна буде сісти. Їхати до пляжу, звісно, довго з того місця, але тут дуже красиво. Все, прийшли? Чи ми вже на пляжі? Ось. Такий пляж. Яка краса. Просто. Там море. Ми вже скупались. Дуже тепло, дуже тепло, просто капець. М-м, красиво, красиво.
Так, далі що я вам там була по порядку? Впевнений, це я вам сказала.
День другий у нас починається з такого красивого місця. Да. Ми приїхали на скали. Коротше, будемо фотографуватись. Як тут гарно. Краса. Все, ми спустились вниз. Опа, бо ми були он там. Я поняла, що ми звідти не спустимося сюди. Тому ми зійшли на пляж, тепер йдемо нормальною дорогою. Тут можна дойти до тої локації, яку ми хочемо. Вау! Як тут красиво, капець! Капець! Коротше, ми дійшли майже ось там наші сходи, до яких ми йшли. Просто яка тут краса. Коротше, тут такий підйом. Просто. Добре, хоч тут тіньок. Ну це бабу капець, дивіться. Лишають типу знаки на кактусах. Різні. Фух. Охренеть просто. Як високо. Як високо. Яка тут бухта. Сходи наверх.
Боже, куди я залізла? Це капець. Ми, коротше, спустились. Тут, тут фоткаємося. І тут люди на яхтах катаються, ну, плавають. Класно. А ми дохнемо від жари. Жарко, жарко. Ну, контент, все заради контента.
Holding on to what you left. Was it all in my head when you said you loved me? Cause no one can love me better than you did. And I'm still not over it. Did you forget I put you before me? Memories haunting me knowing you gave it up instead. You did. Was it all just in my head? I'm worried that it all meant nothing.
Ми зупинились на такий оглядовий майданчик. Їдемо на пляж, ніяк не доїдемо. <laughs> Але тут красиво. Гарно, гарно. Такий краєвид. От наш автобус і наша водій, і зразу екскурсовод. Вона, коротше, з Львівщини, українка, і це супер складно було знайти саме українку. Вона тут двадцять років живе. От наш автобус, сідаємо, їдемо далі. Взяла каву, боже, три години її робили, то капець. Ми піднялись на локацію, зробити тут фоточки. Тут так красиво. Спекотно, але гарно. Так, ми, коротше, спустились вниз. І тут ми от перше там купались, просто там так важко зайти в воду. Але така естетика, просто подивіться. Пляж, звичайно, дуже красивий, але дуже незручний, тому що ось ці сидіння були не суперзручні, досить дорогі. Їжа також тут була несмачна, і ми просто всі подерли собі руки, ноги, як заходили в це море, бо воно дуже бурхливе і дуже важко в ньому купатись.
Должны соответствовать вот таким вот, условно говоря, группам, кидает мне это все, пишет такой имейл.
Нормально? Да, супер.
Я такая. А причем эта презентация, кстати, в общем доступе была. Я такая: sorry. Я
Я покажу, що тут. У тебе рибка.
Щас я гляну.
Що, що то в тебе за рибка?
Я думала, що це буде тартар.
Риба меч.
Але це тунець, такі кульки з тунця з майонезом, з трюфлею.
Риба меч. Що то? Кулька з тунця? То, коротше, не то, що ти очікувала, да?
Ти ж не заказувала?
У мене паста карбонара.
А знаєш що, може це твоя буде?
В тебе що?
Бо я замовляла.
Це якісь тунцеві рулетики в апельсиновому соусі.
Да, він сказав, another two.
Вау, там теж карбонара. І в тебе що?
Е, це може бути твоя?
Що в тебе?
Блять, вона нічого не твоя.
Тоня! А, що в тебе?
Візьми її, будь ласка, стукни.
Коротше, з морепродуктами <laughs> паста.
Це може бути твоя. Бо я замовляла спочатку як перше, а потім
Вау. Ну,
Я не, не врубилась.
ти карбонару замовляла?
виглядає дуже смачно.
Да, ну хай буде вже. Та бери, бо вона
Та ні, нам зараз дві прин...
Вау.
зараз. Що забрати тут багато його?
Скажи, будь ласка,
Ммм, офігенно.
Mm.
я просто думаю це замовити.
Але бекон твердуватий.
Воно Угу.
Це
яке?
Uh, one, two, ok.
Yes. А сейчас малиночку кричати тобі буде. О, боже. Ой, а що з тобою?
Знімають.
А,
Тоня, блядь, топ просто.
Там просто типа,
Оставляю.
тут просто типа весь набор емоцій. Типа,
Ой.
Можна тебе вилочку візьму?
Тирамису.
А, добре, давай.
М-м, девочки.
А візьми його так до себе красиво.
П'ята ранку. Палермо. От наші дівчата. А ми зібрались і їдемо на вулкан Етну, який зараз опа, вивергається. Буде цікаво. Називається «З добрим ранком на заправці». Ми вже бачимо ось там Етна, вулкан, до якого ми їдемо. Але, звісно, ми близько до нього не під'їдемо, тому що він діючий. <laughs> І він недавно вивергався. Десь тут покажу вам відео, як він вивергався, наскільки ми екстремали. Але це таке. Я думаю, все буде класно. Надіюсь, <laughs> що ми не помремо. Ні, все буде добре. Дівчатка п'ють каву вже.
Це все лава дві тисячі першого року. Подивіться, як далеко вона дійшла. Хоча вона не дійшла до населеного пункту далеко.
Зробили зупинку.
Ну, я за так кажу, насолоджуйтеся прохолодою.
Уже ми на вулкані. Коротше, оце все, оце все вулкан.
Свіжістю, свіженьке все.
От, коротше.
Зараз ми, ми тішимося, я от коли так трошки свіженько, аж а.
Оце все вулкан. І отам кратери от наверху. І я, звісно, не запам'ятала, як вони називаються, але то таке. Так, ми вже піднялись. Оце вже, коротше, кратер.
Прикинь. Вулканічна порода. Ні. Жерла Етни, воно би мало зараз.
А я дорисую тут.
Фотошоп такий.
Знаешь, как в, в индийских, типу, фильмах.
Да-да-да.
Ну, тут красиво.
Вау, просто капець. Здуріти можна. Господи. Боже. Я на вулкані? Це капець. Просто капець. Цікаве життя. Звичайно, ми були на безпечних кратерах, де немає ніякого виверження. До речі, ці підйомники для того, щоб взимку могти кататись на лижах на вулкані. Уявіть собі. І ми дійсно були в захваті, тому що Етна – це найбільший діючий вулкан у Європі. І ось таких кратерів у нього від двохсот до чотирьохсот, уявіть. Ну, це насправді те, що я запам'ятаю на все життя і дуже рекомендую, якщо ви будете на Сицилії. Спуститись туди була very паршива ідея. Такі звуки вони видають оце бурління. Стрьомне трошечки. Ми ледь піднялись назад, тому що оця порода вся, вона дуже е, скользька. І люди тут навіть забирають оці рештки, тому що машини буксують і не можуть приїхати. Я тепер розумію, чому. Воно дуже слизько. То, ну, типу, здається каміння, але ні. Воно капець слизьке. Фух. Кросівки в мене вже всі жовті. У-у-у. <laughs> Сувенір, блядь, в Україну повезу. Ні, не повезу. <laughs> Так, ми вже приїхали в місто Taormina. Воно ось так на горі знаходиться. Ось так. Півгодини чекали, щоб припаркуватися, але все, запаркували. Зараз будемо йти в місто гуляти до бутіка Dior, фоткатись, коротше, буде красиво, ну, взагалі просто.
Коротше, ми сіли з дівчатами поїсти, пообідати нарешті. Так, хтось випити как- коктейль. <laughs> Да. І сідаємо і намагаємося замовити їжу, і хлопець такий каже: ну, якщо вам буде зручніше, можемо на українській. І ми такі: о, просто хлопець. І, до речі, треба запитати, звідки він, ну, типу, родом. Говорить українською. Ну, це прикольно. Чайові точно отримує хороші. Але прикол в тому, що тут взагалі незручно. Немає де переодягтись, немає нормально як лежати, тому що тут каміння і дуже незручно, і захід. Вода гарна, але захід дуже незручний і дуже велике каміння. Важко купатись. Ем, лежаки тридцять євро. Взагалі. Коротше, да. Щось нам не везе з пляжами. Ну, вони красиві, але незручні для користування, скажімо так. <laughs> Більше як дикий пляж, скажімо так. Да. Ми приїхали в містечко Cefalu. Від Палермо ми їхали годину на потязі. І ось яка краса. Ідемо на пляж дивитись, що по лежаках, скільки коштує. Все, ми вже прийшли на пляж. Пляж просто, звісно, шикарний. двадцять євро, якщо вас троє. Лежак і парасолька трошки дороговато. Мохіто сім євро. Але мохіто таке просто там більше джина й водки, ніж спрайту. Ну, але в загальному красиво. Красиво, особливо ця панорама. Ну, це взагалі просто кайф. І вода, до речі, прозора і пісочок. А це, виявляється, дуже рідкість в Сицилії, щоб не були каміння, дикі пляжі, а тут от є такий. Правда, тут їхати сюди годину, сім євро коштує з Палермо, да. Але, ну, цікаво, ми ще потім по цей, трошки побудемо на пляжі, підемо по місту, прогуляємося, да? Отам ось видно місто, і там церкви красиво, ми ще туди хочемо пройтись погуляти.
Так, ми вернулись додому з пляжу. <laughs> Блін, як завжди, просто нічого не встигаю. Типу, ми були на пляжі. За п'ять хвилин просто треба було поїсти, бо в нас був потяг назад в Палермо, де ми живемо, і просто збирались. Дивіться, яка краса. М? От, на фоні наше Палермо. І сьогодні в нас остання вечеря. Так що треба бути красивою, вже збираємось, ідемо на вечерю, будемо фотографуватись і, коротше, прощатись з Сицилією. Блін, не знаю, так швидко пролетіли ці дні, але дуже сильно насичені, мені тепер треба відпочинок від відпочинку. <laughs> Це так завжди. Ми, коротше, прийшли на ось таку терасу. Замовили собі коктейльчики, там дівчата фоткаються, і там ось такий вид красивий. І тут просто пропливає. Вау.
Так не можу, чесно, получається. Дуже
Боже, як мені буде зараз смачно.
І ціни тут, до речі, нормальні.
М.
Блін, ну Якщо навіть порівнювати з тим закладом, де ми сьогодні були, правда?
Ну, двадцять п'ять євро за таку тарілку морепродуктів, в принципі, да. Я хочу зняти, як я...
Це я буду в, в, на екрані?
В телевізорі!
Я мене в телеке показувати. Привіт, мам!
Користуючись нагодою, хочу передати.
Користуючись нагодою, хочу привітати і прорекламувати Мавіду.
Днем народження! Рекламуй. М. Добре, до речі, риба, морепродукти. Так, зараз креветку з'їм. Була така штука. Я більше клешнів, ніж їжі, якщо чесно, в цьому.
Нічого не.